Заячий секрет. Михайло Стельмах. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Казка жарт. Заєць батько у крамниці пів відра купив пшениці. Сів з пшеницею на віз і на млин її завіз. У млині коза в спідниці точно зважила пшеницю, а мірошник, сплюх борсук, в діжку висипав мірчук. Записав його у книжку та й мостився спати в діжку. Ліг на лапу і за мить так хропе, що млин тремтить. Бідний заєць ледь не плаче. Встань, борсуче, встань, земляче, роздери зайчаткам круп і на кашу, і на суп, бо нема зимою паші. Діти ж просять супу й каші. Хай пождуть зайчатка трішки, обізвавсь борсук із діжки. Я лиш зиму пересплю, а весною круп вмелю. Та й накрився з головою кожушиною новою. Заєць схлипнув у млині. Що ж робить тепер мені? Лихо зайцеві у світі, пропадуть без мене діти. Кізка ніжками туп-туп, ми самі намелим круп. Та й бігом з відром угору, в кіш пшеницю сипле скоро. Затремтів старенький млин, і почав молоти він. Розпрощавшися з козою, заєць біг в ліси з крупою, а до зайця навпрошки звідусіль спішать дітки. Похуділі, помарнілі, та усі для зайця милі. Заєць каже казку їм і веде усіх у дім. В домі зайця піч здорова, а у ній сухенькі дрова. Заєць дрова запалив, у горня водиці влив. Із відра засипав круп, та й до печі туп-туп-туп. Гей, варися, манна каша, на усю родину нашу. Прямо з полум'я горщок заєць ставить на пеньок. Каша вийшла без догани, діти всю поїли манну. Потім, ставши у кружка, станцювали козачка. З того дня щодня без каші не жили зайчата наші, і на диво звірини стали дужими вони.
Якось їх побіля лугу перейняв старий вовцюга. Гнався, гнавсь за ними вовк, а який із того толк? Впав, захекавшись в незмозі, а зайчата на дорозі стали весело кружка та й танцюють козачка. Вовк дивився, вовк журився і голодним в ліс поплівся. Знав би він секрет зайців, сам би кашу манну їв. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.